Розпочинаємо робочий тиждень з експрес-новинами. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. Регіональний фестиваль-конкурс української пісні «Молодіжна хвиля» відбувся цими вихідними у Нововолинську. Більше десятка автівок взяли участь у автопробізі з нагоди Дня прапору кримськотатарського народу. В Україні стартують найбільші військові навчання. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. Регіональний фестиваль-конкурс української пісні «Молодіжна хвиля» відбувся цими вихідними у Нововолинську. Вокальні змагання традиційно у нашому місті проходять у Міжнародний день молоді у парку культури та відпочинку. Незважаючи на те, що день видався спекотним, географія учасників розширилася. Слухали виступи і наші журналісти.
Близько двох десятків виконавців із Володимира Волинського, Нововолинська, Благодатного і Локач цього року взяли участь у традиційному фестивалі-конкурсі патріотичної пісні «Молодіжна хвиля». Журі у складі професійних виконавців та педагогів-вокалістів Людмили Бережної, Алли Кондратюк, Інни Кравчук і Вікторії Харатіної оцінювали виступи конкурсантів у двох вікових категоріях – середній і старшій.
Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся. Нехай бояться наші вороги, а ти молись, я ж, матінко, борюся.
Пісні з глибинним національним змістом є одним із методів зміни внутрішньої культури українця та виховання молоді, переконані організатори. Адже слово через пісню – це потужна зброя. Усі конкурсанти виконували по дві музичні композиції патріотичного спрямування.
Я займаюся вокалом вже понад вісім років. Я дуже їжджу багато на конкурси, займаю призові місця, і мені це дуже подобається. Моя вчителька Бортнічук Світлана Степанівна, і вона, я дуже рада, що вона в мене є.
Відкритий для світу, крізь йдемо до зірок, ми все світу діти, і робим життя перший крок. Я маю крила, в серці польоту відчуття доброї Сила моїй душі несе життя.
Дещо нове у формат фестивалю вніс конкурсант із Локачинського району Ілля Якимюк. Єдиний із усіх учасників він читав реп. Тексти хлопець пише сам, тож головною метою його участі у пісенному конкурсі була навіть не перемога. Каже, просто хотів презентувати свою творчість публіці.
Уже пройшов час, уже закрита книга, уже терпіння і залежності розтала крига, коли білими нотами зламана клітка і квітка гідності розцвіла сирітка. Ми сильна нація, вміємо тримати удари, змогли скинуть з себе ці рожеві окуляри. Відкрий очі і оглянься навкруги, кругом видніються свободи береги. Ніколи не забуду цей чорний листопад, повстали люди і нема шляху назад. Ні, це не казка, ні, це не сон, коли тисячі сердець б'ються в унісон.
Фестиваль «Молодіжна хвиля» мене зацікавив тим, що тут можна самореалізуватися як сольний виконавець. Я трошки, може, можливо, тут і не в форматі, тому що я читаю реп, а не співаю. Текст складаю сам. Складав текст ще з самого дитинства, ще в шість років я складав віршики такі по два, по три стовпчики. Відверто, я не надіюсь на ніякий результат, я просто хочу спробувати свої сили. Справді, в мене е, текст про напружену ситуацію в нашій країні, просто щоб поділитися про наболівше і щоб люди підтримали мене.
За рівнем вокальної майстерності журі конкурсу визначило найкращих виконавців. У старшій віковій групі третє місце розділили Світлана Сидорук із села Володимирівка Володимир-Волинського району та Ілля Якимюк зі Старого Загорова Локачинського району. Друге місце посіла Любов Франчук, вихованка Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості. Першість виборола учениця школи мистецтв Анна Шемейко.
See, mama, mama knows best. She daddy, daddy knows best. See, mama, mama knows. She get up, she get up, she get up, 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 up. Mama the best friend. Time get go.
У середній групі третє місце посіли вихованки Нововолинської школи мистецтв Альона Луцик і Богдана Галівода. На другій позиції Софія Демчук, Нововолинський центр дитячої та юнацької творчості. Перше місце здобула Дарина Коханюк із Благодатного.
Я вже займаюся вісім років, з чотирьох років почала займатися співами, багато була на конкурсах різних, була у Моршині, у Луцьку. Ну, мені це надає радість, я люблю дарувати радість людям своїм співом, я люблю співати.
Із нагоди Міжнародного дня молоді учасників фестивалю та гостей дійства привітала начальник відділу молоді та спорту міськвиконкому Тетяна Супрунюк. Керуюча справами міськвиконкому Вікторія Магдисюк вручила подарунки й подяки від імені міського голови найактивнішій молоді міста. У перерві фестивалю діти також мали змогу взяти участь у майстер-класі із прикрашання печива, який люб'язно зголосилися провести місцеві волонтерки.
Нещодавно у Нововолинську проходили змагання із бігу серед вихованців дитячих закладів відпочинку із денним перебуванням та позаміському дитячому закладі «Прикордонник», приурочені дню створення Міжнародного олімпійського комітету. У змаганнях взяли участь понад двісті п'ятдесят юних спортсменів віком від семи до сімнадцяти років. Підбивши підсумки, суддівська колегія визначила найкращих маленьких бігунів. У позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Прикордонник» теж було багато емоцій та оплесків під час пробігу на дистанціях п'ятсот та тисяча метрів серед юнаків та дівчат. Нагородження розпочалося привітанням начальника відділу у справах молоді та спорту Тетяни Супронюк, яка подякувала усім учасникам за хороші виступи та активність. Переможці та призери Олімпійського дня бігу в особистому заліку нагороджені грамотами та олімпійською атрибутикою, а всі учасники – солодощами. Працівники Володимир-Волинської податкової інспекції наголосили на тому, що у разі змін законодавчих вимог до реєстраторів розрахункових операцій виробники зобов'язані доопрацювати касову техніку. Норма щодо опрацювання виробником, постачальником реєстраторів розрахункових операцій користувача у разі зміни законодавчих вимог до його використання передбачена порядком технічного обслуговування та ремонту реєстраторів розрахункових операцій, затвердженого постановою Кабінету міністрів. Разом з тим, користувачі касової техніки повинні врахувати, що згідно з абзацом третім статті дванадцятої Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг із змінами та доповненнями не підлягають виключенню з державного реєстру моделі реєстраторів розрахункових операцій, що раніше пройшли первинну реєстрацію та використовуються суб'єктом господарювання до закінчення строку їх служби, строк упродовж якого виробник-постачальник гарантує працездатність таких реєстраторів, у тому числі комплектувальних виробів та їх складових частин, збереження інформації у фіскальній пам'яті за умови дотримання користувачем вимог експлуатаційних документів. Строк між первинною реєстрацією реєстраторів розрахункових операцій та датою їх виключення із державного реєстру не повинен бути меншим семи років. Відповідно до пункту третього статті третьої Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та безготівковій формі при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, зобов'язані, зокрема, застосовувати реєстратори розрахункових операцій, що включені до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій. Більше десятка автівок взяли участь у автопробізі до Дня прапора кримськотатарського народу. Учасники зібралися на театральному майдані, де сформували колону. Потому проїхали нею вулицями міста.
Голова громадської організації «Кримські татари Волині» Сервер Зейнідінов пояснив, для кримських татар прапор сьогодні означає не просто знамено. У кожного народу є символ і його існування – це прапор. Це символ честі та гідності. Але сьогодні це не тільки символ ідентичності народу, а й символ спротиву окупації, символ вірності державі. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був другий з'їзд Курултаю, і відтоді ми відзначаємо День прапору кримськотатарського народу, розповів він. Саме автопробігом головними вулицями міста кримські татари вирішили відзначити День свого прапору, аби привернути увагу лучан і нагадати, що Крим – це Україна. Йдеться на сайті Волинських новин. До слова, раніше повідомлялося, що у Луцьку виділили кошти на фестиваль кримськотатарської культури, підтримали низку змін до бюджету, зокрема й виділення сорока семи тисяч гривень на проведення фестивалю кримськотатарської культури. Однак у програмі культурно-мистецьких заходів, затверджені рішенням сесії, цього заходу немає. Тож управління культури має підготувати зміни до програми і внести на розгляд сесії напередодні голосування за виділення коштів. Луцький аматорський театр вперше показав прем'єру вистави «Озерний вітер» за мотивами одноіменної повісті Юрка Покальчука. Участь у постановці також взяли народний ансамбль танцю «Юність». Відбулося дійство у родинному будинку Покальчуків, який силами волонтерів перетворився на креативний простір. За словами Анастасії Грибанюк, заступника координатора креативного простору «Озерний вітер», проект створений з метою популяризації творчості Юрка Покальчука, який нині не дуже відомий на Волині. Сама вистава була дуже складна, і ставити її було непросто. Театр мій молодий, деякі актори грали головні ролі вперше. Чесно скажу, що актори ламалися, їм було важко. Емоційне навантаження, важко їм давалося слово, адже текст філософський, важкий і несценічний. Репетиції були майже два місяці, день в день, зазначає режисер Наталія Максимчук, розповідає громадське Волинь. Подивитися виставу прийшло чимало глядачів. Вдалося зібрати чотири тисячі п'ятсот сорок сім гривень. Усі кошти будуть витрачені для видавництва повісті Юрка Покальчука «Озерний вітер». Книги планується поширити у шкільних, міських та сільських бібліотеках. Сьогодні на території Яворівського полігону Львівської області розпочалися масштабні американсько-українські військові навчання «Репід Трайдент дві тисячі шістнадцять». З українськими військовими досвідом ділитимуться колеги переважно із країн-членів НАТО. Навчання проходитимуть на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Перша частина навчань триватиме до восьмого липня, інформує кореспондент НЕТ.
Міністерство оборони України заявило, що в найбільших з початку року навчаннях візьмуть участь майже дві тисячі військових із чотирнадцяти країн світу. У ході навчань українські бійці отримають досвід від іноземних колег, в основному з країн-членів НАТО. До військових маневрів будуть залучатися бронетехніка і армійська авіація. Також будуть проводитися навчальні стрільби зі стрілецької зброї. Для забезпечення безпеки цивільного населення буде закрита частина території поблизу полігону. Торік військові навчання Rapid Trident стартували двадцятого липня. В цілому на Яворівський військовий полігон прибуло близько тисячі восьмисот солдатів, серед яких п'ять офіцерів Бундесверу. Найчисленніший контингент, який бере участь у маневрах, військові Сполучених Штатів Америки та України. Нагадаємо, українсько-американські тактичні навчання серії Rapid Trident відбуваються упродовж останніх десяти років у рамках програми «Партнерство заради миру». Метою їх проведення є підготовка до спільних дій у складі багатонаціональних сил під час коаліційних операцій. З осені дві тисячі п'ятнадцятого року Державна фіскальна служба України за зловживання та корупцію звільнила майже три сотні керівників митниці. Крім того, із початку цього року підрозділами внутрішньої безпеки близько шістдесяти справ передано до суду. Про це розповів глава відомства Роман Насіров. Ми за дев'ять місяців змінили понад двісті п'ятдесят керівників митниць різного рівня. Величезний відсоток керівного складу. У кінцевому підсумку усе залежить від людини. У корупції на митниці головну роль завжди відіграє людський фактор, сказав Роман Насіров. Він також прокоментував останні проблеми на закарпатській митниці. Так, у нас були претензії до деяких працівників закарпатської митниці, у тому числі і до керівництва. Зловживання і корупцію ми бачимо. Декілька чоловік уже звільнено, решта отримали стягнення. На питання, чому у глави Державної фіскальної служби досі немає заступника, який би займався митним напрямком, Насіров пояснив, що з питанням призначення затягує Кабінет міністрів. Ми неодноразово зверталися до Міністерства фінансів із проханням провести конкурс і призначення моїх заступників. Насіров зазначив, що на сьогоднішній день за всі напрямки роботи Державної фіскальної служби відповідає особисто він. Йдеться на сайті Української правди. Насіров також стверджує, що схеми на митниці на сьогоднішній день ми максимально прибрали. За його словами, викорінення корупції – це наша поточна робота, але реалії такі, що, звичайно, випадки корупції, на жаль, трапляються. Це сумна статистика, але з початку цього року підрозділами внутрішньої безпеки Державної фіскальної служби близько шістдесяти справ уже направлені у суди. Нагадавши, що проводяться масові скорочення. Із п'ятдесяти шести тисяч залишиться сорок дві тисячі. Основна причина корупції – дуже низька оплата праці у службі. Він каже, Дивіться, у нас нерівномірно пройшло підвищення заробітних плат в країні. У новій поліції зарплати по сім-вісім тисяч, в Міністерстві фінансів середня заробітна плата дев'ять з половиною тисяч, а в Державній фіскальній службі нижче чотирьох. Він також зазначив, що поки не вдалося істотно підвищити зарплати працівникам, адже при скороченнях люди йдуть у відпустки, отримують вихідні допомоги, компенсації та інше. Але у другому півріччі пообіцяв, що зарплати будуть проіндексовані. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!